Розвантаження комбайна 9670 STS, 2009 рік.
Добрий ранок.
Приїхав з Європи. В комплекті із жаткою 9-метровою еркою, візок, привезений по послузі агропідбору. Став він у 80 тисяч євро по перерахунку з ПДВ. До речі, ринкова вартість такого комбайна в Україні 108, 110, 120 тисяч доларів. І це вже ті варіанти, які працювали в Україні. Видно, що в якому стані приїхав. Грязний. Але в такому і є.
Юрчик зараз нам підстриже. Макс професіонал.
Каріна присутня на розвантаженні.
Контроль, перевірка. Якість, відповідність.